Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage 2 серію ГМ проти RB. Ми знаходимося в поселенні Аден, біжимо сьогодні знов на кам'яного монстра, який знаходиться в печері гігантів, але краще туди, звичайно, телепортуватися до забутих рівнин Forsaken Plains. А вас, друзі, прошу перевірте, будь ласка, підписочку, підпишіться нарешті, поставте вподобаєчку, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії, напишіть будь-який комент. Це дуже підтримує, друзі. Покажу вам, друзі, дорогу до цього RB. Вирушаємо в дорогу, а я вам трішки розповім про самого RB. Це у нас гігант Марпанак або Giant Marpanak, який знаходиться неподалік, бігти до нього зовсім недалеко. ХП у нього 1 мільйон 23 тисячі 338, атака 7025, магічна атака 11841, захист фізичний 2951 і магічний захист 1198. Доволі сильний та крутий RB. У нього немає файтерів, тому він такий жирнющий, прийдеться довго з ним погратися. Особливої історії якоїсь про походження чи що сталося з цим RB не збереглося, на жаль. Я не вмикав карту із-за того, що особливо де він знаходиться, не можна побачити із-за того, що це печера гігантів. Ось вже наш баф. Зачистимо трішки від непотрібних нам персонажів. Ось такий ось RB, доволі великий. Отримуємо баф за рівнем. Та приступаємо до фарма, будемо бити цього велетенського гіганта.
Він нас ось так от вовтузить, дубасить по сильній. Така у нього булава прям кам'яна. Я думаю, якби він один раз запиляв, то би вже би не встав би мій персонаж такою дубиною. Як бачимо, він кидає кенсел, відміняє нам бафи. Тобто ось такий непростий та неординарний бос. При тому з відірваними ногами. Тому що прослідковується, що це був якийсь воїн. Ось голова, потужні руки та половина тулуба. От і все. Поки я розповідав, він нас склав трішки. Отримуємо знову баф. Та знову біжимо бити цього хлопчика, який так просто не здається. Дуже потужний. Ось так заберемо на всяк випадок, можливо, він кидає зеркало. Я сам себе вбиваю.
Бо такі велетні можуть багато речей. Ще буквально трішки. Ось нарешті велетень упав. Останній подих. І каміння розсипалося. Збираємо все те, що нам упало. Ніби все зібрали. І перевіряємо, що нам такого насипало. А нам насипали татушечки, нам насипало кусочки на періл лук, нам впали ось такі от яйці та кусочки на дум шолом 360 штук на хвилиночку. Це просто неймовірно. Ну що ж, а на цьому, друзі, будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. І зустрінемось в слідуючій серії на новому RB. У мене перегруз.